Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харків. Перш ніж я почну розповідати про щось, почну розповідати в своєму відео, пропоную вам поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Тому що впевнена, що в будь-якому відео, яке виходить на нашому каналі, ви можете знайти багато цікавої, корисної, розважальної інформації, яка якось може допомогти вам або покращити настрій, або щось корисне ви можете побачити і почути в нашому відео. Отже, друзі, а я хочу запитати вас, чи завжди ви все робите правильно? Отже, запланували ви придбати нову ділянку. Нову, придбали. Оце робите правильно, так? Придбали ділянку, запросили туди фахівців, щоб вони вам все розказали. І про землю, яка вона, і про рівень ґрунтових вод. Потім запросили ви професіоналів, які вам скажуть, в якій частині ділянки треба будувати будинок. Потім запросили ви будівельників, які вам скажуть, який будинок треба вам побудувати. Все робите отак, по черзі, все правильно. Потім запросили ви ландшафтних архітекторів, щоб вони вам розказали, в якій частині город, який ландшафтний дизайн, що робити на подвір'ї. Ви все так робите, завжди отак все правильно, отак от поступово. <laughs> Друзі, ну тоді я вам щиро кажу, що я вам заздрю, в нас так не виходить. Десь через місяць після того, як ми придбали наш будинок з ділянкою, будинок старенький, ділянка занедбана, ну якщо вам цікаво, подивіться, є декілька відео, де ми, де ми починали все тут прибирати і все, <laughs> все тут починали змінювати. Так от, через місяць після того, як вже трошки, знаєте, впорядковані, впорядковані були думки, я сиділа на подвір'ї, ось саме в цьому місці. Тут ще дерева були, що, ще багато всього було зайвого, але я вже починала розмірковувати з папірцем, що де буде розташоване, де я посаджу, які рослинки, де буду розташовувати город, де що буде. І так, знаєте, сиджу і в якусь мить так уявляю, що я на своїй терасі біля свого будинку, що я на своєму шезлонзі, що я на сонечку теплому сиджу, і біля мене такі гарні, гарні вазони стоять з квітами, бо хочеться не тільки влітку милуватися рослинами, які тебе оточують на твоїй ділянці, а ще й хочеться, щоб і на терасі, де затишно, і взимку милуватися якимись квітами. І от знаєте, проходить десь два-три дні, і мені надходить повідомлення в спільноту. Пише мені наша підписниця, учасниця нашої спільноти, Ганна, пише: Світлана, хочу вам запропонувати, хочу показати, які вироби ми робимо для саду, для городу, для подвір'я, для будинку. І надсилає мені посилання на Інстаграм, щоб я подивилася, що вони виробляють. Друзі, ну буває ж таке, знаєте, ти мрієш про щось, і тут е, дзвінок, і ось починається наше знайомство з цією родиною. Коли я зайшла на сторінку Інстаграм, де Ганна виставляє вироби, які вони виготовляють, друзі, ну що сказати? Сказати, що я була здивована, це нічого не сказати. Знаєте, це е, неймовірні, неймовірні вироби, ну, на мій погляд, коли я подивилася, що є і вазони, є і гарні підсвічники, є такі вазони, друзі. Ну от ви зараз побачите, ви побачите зараз кадри, де е, Ганна зі своїм чоловіком приїжджали до нас, бо ми їх запросили, захотілося помацати все руками, подивитися, як це виглядає, бо є один такий вазон, який мене вразив. Ну, от, ну, знаєте, я коли подивилася, це як магія якась, це як е, якийсь, знаєте, е, чарівник, або, знаєте, така от, як так може бути, що він, вазон, ніби летить в повітрі. Ну, це настільки фантастично, це настільки неординарно, що, знаєте, їх вироби нас дуже-дуже вразили. Ніби вони прості, на перший погляд. Ну, такий він стиль лофт, простий, але лаконічний. І в цьому його родзинка, що під будь-який ландшафтний дизайн він підійде.
Вони виробляють не тільки дерев'яні. Це під наше замовлення, це вже я сказала, що е, якщо для нас, то дерев'яні, металеві. Для будинку, для квартири, для подвір'я, для магазину, для кафе. Друзі, стільки всього різноманітного. От зараз ви побачите, буду вставляти вам декілька світлин з інстаграму Ганни. А для того, щоб подивитися всі вироби, що вони роблять, я пропоную вам перейти на її сторінку і побачити ці неймовірні вироби. Що нас з чоловіком вразило? Бо, знаєте, ми ж самі любимо, хто з нами давно на каналі, багато робити власноруч. До речі, шезлонг, на якому я сиділа, чоловік зробив власноруч. Тому ми такі люди прискіпливі, ми придивляємося, щоб все було гладенько, щоб все було естетично. І ось ці вазони, вони саме такі і є. Під наш розмір робили, бо я розуміла, що мені саме такі потрібні. Що я для себе залишила на подальше? Я залишила для себе варіант, що я зможу змінювати рослини в цьому вазоні. Ви дивилися, як я їх наповнювала, як висаджувала рослинки. Отже, кожна трояндочка в мене в окремому горщику, бачите? Я зможу замінити будь-яку рослину. Ну, якщо через деякий час мені здасться, що хочу додати щось інше до цього вазону, я зможу це легко зробити. До речі, за троянди дякую нашій підписниці Ларисі, наш спонсору нашого каналу. Бо, дивіться, неймовірні троянди, неймовірні вазони. Троянди і влітку зовсім не потребують ніякого догляду. Зовсім, друзі. От дощі поливають і все, нічого не роблю. Чисто, естетично, гармонійно. Милуюся ними. І взимку вони так само будуть зростати саме в цих вазончиках. Хто не знав, ось саме такі трояндочки дуже гарно зростають в будь-яких вазонах і можна поставити в будь-якому місці на вашому подвір'ї. Мороз їм не страшен. Так, друзі, ви спитаєте, так про що наше сьогоднішнє відео? Ще не облаштована ділянка, ще немає тераси, але я хочу жити і відчувати емоції кожного дня. Саме зараз хочу проживати щасливе емоційне життя. Я хочу, щоб вазони були поряд зі мною. Навіть отут, де нема газону, зараз ще нема доріжок, ще не всі рослинки висаджені, ще не облаштовано все. Але вони стоять в цьому місці вже майже два місяці. Я милуюся ними.
Вже в нас були дуже потужні буревії, ураган. В нас такий був ураган в Харкові, друзі, що туї, які ми висаджували, висаджували, вони майже лежали на землі. Все ми е, заново саджали. А вазони як стояли, так і стоять. Так, вони важкі, бо тут е, е, керамзит, бо тут е, щебінь, бо тут каміння. Але так і було задумано, щоб вони були важкі, щоб я поставила їх в будь-яке місце, хоч на спекотному сонечку, а саме на такому місці вони і стоять. І щоб з ними було все добре. Так, це тільки перший сезон вони стоять в мене. Але все одно приємні емоції – це найдорожче, що для мене і що важливо для мене. Сподіваюся, вам наше сьогоднішнє відео сподобалося. Сподіваюся, що воно вам буде корисним. Можливо, ви побачили саме те, що ви хотіли, про що ви мріяли. Можливо, ви хотіли ось таку е, високу грядку, щоб посадити полуницю. Можливо, ви хотіли зробити комусь подарунок. Ось такий неймовірний вазон, який ніби летить в повітрі. Можливо, ви хочете якийсь гарний оригінальний підсвічник собі, щоб якось ввечері про щось ще помріяти. Бажаю вам саме цього. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Тож, приємні емоції, гарний настрій, все, про що ви мріяли. Бажаю вам, щоб всього у вас було вдосталь.